Всім привіт, з вами Надя. Дуже часто я чую історію від тих, хто починає там якось намагатися продавати свої послуги в інтернеті, про те, що Надя, мені треба зробити сайт, допоможи мені знайти спеціаліста, порекомендуй мені спеціаліста, який зробить мені сайт і все таке інше. Або іншу історію про те, що приходять до мене і кажуть: Надя, ось ми там заплатили купу грошей, нам зробили такий класний сайт, дивись, який він чудовий, але щось продажів якось немає. І насправді у всієї цієї історії є <laughs> одне велике але, про яке, на жаль, взагалі ніколи, майже ніколи ніхто не думає, коли хоче зробити собі сайт. Справа в тому, що мало хто взагалі розуміє, навіщо потрібен сайт. І коли е, хтось думає про те, що так, зараз я зроблю сайт собі і у мене будуть купувати послуги, то це взагалі так не працює. Тому що для того, щоб у вас купували послуги, треба, щоб ваш сайт як мінімум хтось бачив. І друге, треба, щоб на цьому сайті ваші послуги продавались. Тобто не просто були описані ваші послуги, не просто було красиво, якось там дизайнер красиво все зробив і все. Ні, треба, щоб на цьому сайті був такий текст, який сходу продасть ваші послуги тій людині, яка на нього зайшла. І якщо ви знаєте, як працює воронка продажів, про неї є окреме відео, я на нього покладу посилання під цим відео, то ви зрозумієте, що це так не працює майже ніколи. Тому що воронки продажів, якщо коротко, є три етапи: це увага, довіра і купівля. І сайт, він знаходиться на верхівці цієї воронки, він знаходиться на етапі уваги. Тобто задача сайту, вона не стільки продавати, скільки збирати увагу потенційних клієнтів, які будуть вже на цьому сайті якось знаходити, щось робити, якось з вами взаємодіяти, якось взаємодіяти з цим сайтом. І якщо там копірайтер дуже добре попрацював, то під час знаходження на цьому сайті буде прокачуватись етап довіри і вже буде після цього йти продаж. Але е, чим далі, чим більше спеціалістів на ринку з'являється, чим вища конкуренція, чим більше варіантів, е, яким чином люди можуть купити, тим менше працює схема реклама, сайт, купівля. Я б сказала, що вона зараз не працює майже ніколи. Працює, скоріш за все, схема реклама, сайт, потім пішли ще де-інде, де-інде, де-інде пошукали, і, можливо, до вас ніколи не повернулись, або знову реклама, сайт, купівля. І ця схема також працює дуже нечасто, тому що до купівлі Людина зазвичай проходить дуже-дуже-дуже багато різних етапів. Про етапи, яким чином людина обирає собі спеціаліста, у якого купувати послугу, я вам теж вже розказувала, є також окреме відео. І е, там же є про те, як взагалі вийти з цієї, з цієї конкурентної ланки. І спойлер, сайт для цього не потрібен майже ніколи. Але якщо ми повернемось до того, що сайт вам все ж таки потрібен, і ви розумієте, для чого він вам потрібен, то тут я бачу одну дуже велику помилку, яку роблять майже всі. Вони йдуть робити сайт до веб-майстрів, тобто до людей, які займаються розробкою сайту. І, в принципі, це логічно, тому що, ну, а до кого ще йти створювати сайт, звичайно, так? Ну, так, до людей, які займаються розробкою. Але справа в тому, що розробкою сайтів, саме її візуальною частиною, ту, яку ви звикли бачити, частіше за все займаються люди, які мають дуже мало відношення до маркетингу, до продажу, і вони взагалі дуже рідко розуміють про купівлю, про етапи купівлі. Вони скоріше розуміють про юзабіліті, про те, як деякі елементи на сайті повинні знаходитись, щоб там перевести з одного екрану сайту до іншого і там дойти до якоїсь мети. Але е, так не працює. Ну, тобто, коли ви замовляєте сайт, наприклад, дизайнеру або вебмайстру, то, скоріш за все, ви отримаєте дуже красиву картинку за дуже великі гроші. Тому що а, дизайнер буде а, там вам показувати різні макети, все буде дуже-дуже-дуже красиво. Але я дуже часто бачу дуже красиві сайти, на яких взагалі не зрозуміло, що треба робити. На моєму досвіді <laughs> навіть був сайт, на якому було просто неймовірно красиво, але не було жодної цільової дії. Тобто там взагалі не зрозуміло, навіщо я на цей сайт зайшла. Ну, може, просто подивитись на нього. Ну, красиво так, а, красиво так. А, те саме з веб-майстрами. А, сайти виглядають дуже якісно, дуже привабливо, можливо, дуже дорого, але вони не продають, а витрачаєте ви на них дуже багато коштів. Тож, з чого потрібно взагалі починати розробку сайта? В першу чергу треба знайти маркетолога, який проведе для вас нормальне маркетингове дослідження, з яким ви розробите воронку продажів, який витягне з вас інформацію про вашу цільову аудиторію, який взагалі пояснить вам, а що насправді ви продаєте. Ну, тобто ви разом з ним це зрозумієте, частіше за все цього розуміння немає.
І тільки після цього, після маркетолога, буде йти наступний етап. І наступний етап, як не дивно, це не вебмайстер і не дизайнер, це копірайтер. Це людина, яка дослідження маркетолога вкладе в е, дуже якісно написаний текст, який продає ваші послуги. І тільки з цим текстом вже можна йти до веб-майстра, дизайнера, там, того, хто верстає цей сайт і так далі. Там варіантів дуже-дуже багато. І насправді, саме якщо вам потрібен сайт, і ви пройшли етап з маркетологом і копірайтером, то до вебмайстра, в принципі, можна і не ходити. Тому що, ще раз, повноцінна розробка сайту – це дорого. Це для великого бізнесу з великими бюджетами, з інвестиціями і так далі. Для малого бізнесу, для окремих підприємців, які продають послуги, є дуже велика кількість е, різних платформ, на яких ви можете створити сайти дуже дешево або ну, майже безкоштовно. Там WordPress, ну це трохи поскладніше, хоча мої сайти, наприклад, е, працюють на WordPress. Є е, різні конструктори, наприклад, е, ось дивіться, я зараз е, розробила, розроблю, точніше, сторінку для своєї маркетингової спільноти, для <laughs> спільноти, яка буде підтримувати спеціалістів, які продають послуги в інтернеті. Там буде онлайн-чат, де ми будемо спілкуватись, там будуть прямі ефіри зі мною, де я буду відповідати на ваші питання, там будуть якісь додаткові відео і контент корисні, так? Тобто все для початківців і тих, у кого не вдається свої послуги розробляти, свої послуги продавати. Так ось оця вся сторінка, ну така досить красива, досить симпатична, з текстом, який все пояснює і так далі. Вона створена мною за півтори години, може навіть менше ввечері, на движку від Сендпульс, який коштує чотириста шістдесят, здається, чи щось там таке, гривень на рік, не на місяць, на рік. Так, е, якщо цікаво, там ще у Сендпульс взагалі така комплексна платформа, тобто люди, які тут залишать свою заявку, їм буде слатись автоматична емейл-розсилка, вони будуть попадати до мене в сі ар ем-систему, я можу підключити до них чат-ботів, і там взагалі дуже-дуже багато цікавого, і коштує це, якщо на маленьку базу можна взагалі безкоштовно, якщо трохи більшу базу, ну там це копійки якісь коштує. Я посилання партнерське своє, звичайно, так, буду вдячна за перехід саме за цим посиланням для реєстрації, покладу також до цього відео внизу. І, будь ласка, користуйтесь, вам не потрібна веб-розробка, вам не потрібні майстри. Там є дуже гарні шаблони, які, на яких ви можете свій сайт сконструювати так, як вам треба. Це може бути одна сторінка, як у мене, лендинг. Це може бути декілька сторінок, які об'єднані між собою меню. І все. І не потрібно витрачати на це купу грошей, часу. І навіть якщо ви побачите, що цей сайт там вам ніяк не Приводить нових клієнтів, тому що, наприклад, ви сайт зробили, але ніде його не просуваєте, так, про нього нікого, про нього ніхто не знає, то як мінімум у вас буде власне маркетингове дослідження і дуже гарно описана текстом інформація про вас, про ваші послуги, яку ви зможете використовувати, наприклад, при просуванні в соціальних мережах. І, можливо, це буде приводити до вас клієнтів, але вам не буде дуже шкода витраченої великої кількості грошей, а ще й часу, тому що веб-розробка – це довго. Веб-розробка – це не швидко і дуже часто ще і з проблемами, тому що там, ну, коротше, дуже така складна історія про, про всю веб-розробку взагалі. Дуже складно знайти дуже такого, знаєте, відповідального <laughs> веб-розробника, ну, в принципі, як і маркетолога, як і копірайтера і так далі. І вам буде просто не шкода витрачених коштів, часу, нервів і так далі, але у вас все буде працювати. Тож, будь ласка, користуйтесь. Я буду дуже рада, якщо мої поради принесуть вам користь. Па-па!